Чому деякі люди хочуть змінити своє життя, багато чого роблять в цьому напрямку, у багатьох прям велика активність і начебто щось роблять. Але в реальному житті як і було боляче, так і залишилось боляче. Тобто, по факту, нічого не змінилось. І на це є відповідь, чому у людини візуально начебто така, знаєте, велика діяльність, але по факту результату немає. Причому ця діяльність по зміні себе може тривати аж роками. І називається ця причина позитивне уникнення. А тепер уявіть, у людини є проблема. Її психіка виділяє мотивацію на вирішення цієї проблеми. І у житті людина йде та пробує розібратися із своїми внутрішніми проблемами. Але є нюанс, коли людина не готова стикнутися з коренем своєї проблеми, з самим болем. Тому вся робота такої людини над собою будується так. Візуально людина дуже над собою працює, можливо, навіть читає книги, дивиться психологічні відео на Ютубі, але людина не може і боїться зазирнути всередину себе. Тому логічно, що змін взагалі ніяких не відбувається, хоч скільки би людина над собою не працювала. Порада тут така: потрібно розуміти, що рано чи пізно прийдеться все-таки стати перед лицем цієї проблеми. І нехай це буде раніше, аніж потім усвідомлювати, що кращі роки свого життя витратили і нічого не змінилось.